Чому не може Росія досягти успіху у війні проти України? Ну, передусім, звичайно, чинник українського спротиву, незламності, абсолютно неочікувано було для них. А по-друге, західна підтримка у усіх відношеннях. І в цьому контексті, звісно, що постає питання, можливо, багато хто в Кремлі говорив, що треба було не з України починати, а Україною завершувати, а треба було піти туди, де не було би опору, чи, ну, якщо б нас не зустріли там пивом і сосисками, от, то точно б ми там досягли більшого успіху. Мається на увазі Європа. І ми бачимо такі певні приготування Росії для того, щоб зробити, ну, це не буде конвенційний наступ там від Кіркенеса в Арктиці норвезького там до Босфору в Туреччині. Ні. Це малі локальні дії, які покажуть нефункціональність, недієздатність НАТО.